Привіт, інтернет! З вами П Т С Р Айті та я, Антон Бритва. І сьогоднішній випуск — це такий маленький лайфхак, який трішки полегшить ваше життя. В сучасному світі дуже багато корисних сервісів, таких як Gmail, YouTube, Figma, Canva, різні соцмережі тощо. І з цього виникає одна проблема – це пароль. Для кожного з них він повинен бути унікальним. Сподіваюсь, у вас не один пароль для всіх сервісів, адже шанс того, що вас зламають та вкрадуть ваші дані та або гроші, значно виростає. А якщо я вам скажу, що вам потрібен лише один пароль для всіх сервісів, цікаво, скажіть, і це рішення – це менеджер паролів. Менеджер паролів – це програма, яка дозволяє зберігати та керувати паролями в безпечний спосіб. Їх дуже багато на будь-який смак, та я користуюсь KeePassXC, і я вам його зараз продемонструю. Взагалі, ним користуватись дуже легко. Ви просто створюєте одну базу даних, називаєте її та придумуєте пароль до неї. А вже всередині можете створити будь-яку кількість записів з назвою сервісів та паролями до них. Такий спосіб набагато підвищує безпеку ваших даних та оберігає їх від кібершахраїв. Дені. Так, не заважай мені, Дені, у мене тут зйомка. Звичайно, не забувайте про налаштування мультифакторної аутентифікації. Це вже не просто рекомендація, а в нашому сучасному світі це вже must have. Сподіваюсь, вам ця інформація була корисна. Діліться враженнями в коментарях та з друзями цим відео. Всім гарного настрою! До зустрічі!